Ну, а я хочу запросити до слова е, одну з учасників цього об'єднання, е, чудову танцівницю, хорошу поетесу, е, до того ж вчительку, дівчину, яка мене не ненавидить. Її звуть Іра Домненко, будь ласка.
Я зараз хочу прочитати статтю Надгробною.
Да, не надо.
Добрий вечір. Ти не з'їжджаєш з котушок. Робиш, що хочеш, ходиш по колу, носиш у сумці маску з колишнім обличчям. Ти не з'їжджаєш з котушок, ріжеш волосся, пишеш на стелі, вперше в житті одягаєш червоне. Ти не з'їжджаєш з котушок, рухаєш тіні, давиш на скроні, довго танцюєш під ритм божевілля. Ти не з'їжджаєш з котушок, граєш у правду, різко цілуєш, вариш отруту, та все ж не з'їжджаєш з котушок. Я сьогодні намагатимусь читати менше негативу, щоб не казали, що я дуже песимістка. Присвячується каві. Лате, мате, а я хочу чорної кави. Чорної, як твої, не мої очі, як моя, не твоя туга. Чорної, гострої, впертої. Лате, мате, не те, бо я хочу чорної кави. Засинати долонями вгору, розпростерта на ліжку пружинка. Я тепер акурат тобі впору, як писала одна мудра жінка. Я тепер акурат не для тебе, не для тебе і не для покори. Не шукаю в тобі своє небо, і тепер сплю долонями вгору. Ну і, і давайте новеньке щось. І знову по колу, і знову світанок, невипитий вечір, непроханий ранок, непроханий погляд питально привітний, і фрази, як мантри, лоскочуть повітря. Нелічені спроби наосліп блукаєм, тобі до вподоби, мені ж набридає. Небачені кадри, нескоєна втеча, тобі до вподоби? Що ж, спасибі за вечір. І те, що твориться, і може в кожного коли, ну я думаю, що в кожного в будь-якому разі таке було, особливо у дівчат. Якщо колись, чомусь і будь-де, чи може завтра, чи ніколи, мені, тобі, нічий, чи власний, не нам, не наш, не ми назавжди. Якщо мені, та навіть зараз, напевно, точно, може й справді, то я чи ми колись вже певні, нарешті, але все ж не вчасно.
Ми сиділи і гралися словами в тетріс. Видихали свою філософію у запліснявіле повітря з ароматом кави, паперу і смажених пиріжків. У мене з куртки стирчала пір'їна. Він запитав: "Ти ангел?" Посміхнулась незграбно. "Ні, я курка".